Честь прийняти урочистості до Дня науки цьогоріч у СумДУ. Університет має свою філософію діяльності, вибудований як науково-навчально-виробнича установа, говорить його ректор. Адже саме такого ефективного поєднання ідея, інновація, результат вимагають час і світові тенденції. Не існує окремої національної науки, тому Сумський класичний виш і його студенти та випускники відомі в наукових колах далеко поза межами України.
У дві тисячі чотирнадцятому році біля шестисот замовлень на наукову, науково-технічну продукцію, в тому числі більше сорока замовлень з п'ятнадцяти країн світу. Це і десять країн Західної Європи, і Сполучені Штати Америки, і е, Китай, і, і інші країни. Наші студенти знову ж в цьому році більше вісімдесяти призових місць на загальнодержавному конкурсі наукових робіт зробили такий внесок, і ми знову впевнено на першій позиції серед всіх вищих навчальних закладів України.
Секрет високорозвинених країн в тому, що вони потужно вкладають у фундаментальні наукові дослідження і так само потужно впроваджують наукові досягнення у свій розвиток. Про високий потенціал сумської науки в масштабах світової говорить очільник області, розповідаючи про перспективу співпраці Сумщини з Китаєм у сфері ядерної енергетики. Проте зізнається, здібні молоді науковці користуються попитом за кордоном. Україна ж втрачає свій шанс наукового прориву.
Те, що наші студенти займають і аспіранти високі місця, говорить про те, що сумська наука має велику перспективу. А наше, колеги, з вами завдання – робити все для того, щоб ця, ця, ця перспектива реалізовувалася і наш потенціал постійно зростав.
Сумщина з потужним науково-дослідним потенціалом на перших позиціях у державі.
П'ять університетів. Сьогодні більше тридцяти тисяч студентів навчається в цих вишах. І мені дуже приємно, що сьогодні багато депутатів обласної ради працюють викладачами в цих університетах і допомагають сьогодні підготовлювати ті кадри, які сьогодні потрібні для народного господарства.
В СумДУ півтисячі аспірантів і вдвічі більше студентів займаються науково-дослідницькою роботою і навчились добре презентувати результати в Україні і в світі.
В нашому університеті ми шукаємо можливість, скажімо, знайти грантові кошти за кордоном, знайти замовників, скажімо, серед вітчизняних підприємств. Ось в минулому році ми виконали близько більше п'ятисот договорів на замовлення практично чотирьохсот підприємств України, а також закордонних замовників з двадцяти двох країн світу. Два наших молодих вчених входять до топ п'ятдесят найкращих молодих науковців України.
Наука не є й ніколи не стане дописаною книгою. Пізнання – категорія безперервна. Тож в переддень Дня науки всім, хто розкриває її таємниці, бажають невтомності думок і натхнення. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, А Т В.